Взагалі теж піду на холостяк. Дивіться, у мене навіть плаття підготовлено. А? А от так не хочеш? Холостяк, чекай мене, я там шороха наведу.
Ну що, канал СТБ? Совісно? Совісно, я знаю, лікті кусаєте, що от така от краса не попала до вас. А й не потрібно, не потрібно зараз плакатись. Я зі своїм розкішним платтям залишуся на цьому каналі. І ви узнаєте, ви узнаєте. Отак от. 1 листопада стартував новий 13-й сезон «Холостяка». 13 чоловік поспіль обирають жінок, як верблюда в похід. Як ти зрозумів, я все ще, м'яко кажучи, не зовсім полюбляю концепцію цього шоу. Але переглянувши попередній сезон заради огляду на свій канал, до речі, ти можеш його передивитися, я залишу посилання або тут, або в описі під цим відео. Я все-таки зрозуміла, що чому таку обширну аудиторію має це шоу. Бо наваляти стільки крінжу на таких серйозних щах – це треба вміти. Цей у нас сезон унікальний, але в принципі все, що створює канал СТБ, являється унікальним. А унікальний він саме тим, що холостяка нам повідомили завчасно. І це виявився Олександр Терен. Військовий, громадський діяч, взагалі у нього там от такенний список всіх його досягнень. Я, перебачайте, не буду зачитувати все, що він натворив і зробив. І також у нього немає ніг. Замість ніг у нього протези. І якби цей сезон подавався нам як такий щирий, що дівчата, вони завчасно знають, до якої людини, з якими особливостями вони йдуть. Відставити піар, відставити ваші оці інтриги. У нас тут все про кохання. Але я вибачаюся, мені одній запахло трошечки піздіжом. Переглядаючи першу серію цього сезону, яка на секундочку йшла скільки? 7 годин? З 7 вечора по час 50 ночі.
Мяу-мяу, гав-гав, мяу-мяу.
Канал СТБ. Ви чуділи, конечно, рідкісні. Так що, споглядаючи оцю першу серію, яку, між іншим, я дивилася аж 3 дні, то я не відчула ніякої різниці з попереднім сезоном. А я нагадую, да, що в попередній раз у нас був оцей от Сашок-фантазьор. Він у нас і філантроп, і мільярдер, ага, і Тоні Старк також в одному флаконі. Ми з тобою прекрасно знаємо, що за вуаллю цієї щирості ховається те, що всі йдуть якраз для того, щоб урвати шматочок популярності. Я ні в якому разі Санька за це не засуджую.
Я ж сама ж збиралася так само зробити. Да, я, до речі, дійсно заповняла анкету на цей сезон «Холостяка». Там було питання, що ви цінуєте в чоловіках? Я написала «ноги». Мені здається, Саньок би це оцінив. Так от, не дивлячись на всі мої безглузді жарти, цей момент, коли Саньок почав розповідати про ампутацію ніг, мене це прям опустошило зсередини. В нього такий погляд був пустий, абсолютно скляний погляд. Там нічого не було. І це так страшно. І як тільки оця розповідь, вона насправді була дуже коротка, як вона закінчилася, то Саньок такий опа! І знову звичайний хлопак. І весь уже наступний час в погляді Санька читалося дещо інше. Коли дівчата йому розповідали якісь свої історії або просто вели з ним діалог, він такий: понятненько, ясненько. <laughs> Його ця посмішка вартує всього на світі. У мене таке враження склалося, що його просто десь здибали на вулиці, затягли в павільйон і змусили зніматися в цьому холостяку. Єдине, що читалося в його погляді, це коли мене вже покормлять. Пожалуйста, покорміть.
Сюди.
А я ж перебачаюся, цей холостяк скільки знімається? Майже 2 доби? Там уже під кінець половина розтіклося, потекло. Добре, хоч вінішко якийсь там шампусик наливали, хоч трошки легше стало. В принципі, можна отак от вінішком нахрюкатися, заснуть і прокинуться уже коли троянди вручають. Чим не план? А ще я помітила, що Саньку важко дається, в принципі, говорити. Йому ніби складно складувати слова в речення, і він постійно між кожним словом робить паузу. І постійно оці от перебивки, постійні перельоти камер, да, щоб ми не помічали, що там нарізка відбувається. Так що Санька не засуджуємо, але дуже помітно було, наскільки великими акторами були попередні чоловіки, да, вони от шоумени якісь, вони знали, як грати на камеру, що їм сказати, як себе поставити. А Саньок такий, ну, добрий вечір, <laughs> накорміть мене. <laughs> Мене взагалі розвеселило те, як дівчата: Саша випромінює таку от мужність, впевненість в собі. І Саша в цей момент: А коли ми їсти будемо? Ну, Саня кульот. Кожній дівчині, яка приходила до Саші, він давав їй блокнот. І в цей блокнот дівчині потрібно записати історію, яку вона проживає на холостяку. Яку б історію я би написала? Я прокинулась, поснідала, покакала. Що би я туди писала? Так, давай ми з тобою глянемо, яких там дівчат обрали. Це у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 12 і плюс там іще потеряно. 13 дівчат у нас вийшло. Боже, СТБ, що ти понатворив, поначудив? Якийсь, я перебачаюся, типу глянцевий журнал, щось. О, креативщики, дай Боже. Перша дівчина у нас хто? Тетяна. Тетяна, ти взагалі хто? <laughs> Чекай, я забулася про Тетяну. А, я згадала, хто така Тетяна. Тетяна – це дівчина, якій холостяк віддав троянду першого враження. Отак вона сильно його вразила. А чим вона його там вразила? Іграшку йому сплела. Оце так вразила. Там дівка одна його накормила. Де вона? Зараз скажу. Он, Настя. Настя блогер, фуд-блогер. З ногами це не зв'язано, з їжею це зв'язано. От Настя прийшла, от вона відразу відчула, що Саньок, він голодний. Вона відразу це прочитала в його очах. І пішла його кормити, накормила, напоїла, а він її не вибрав. Не дав їй цвіточок першого враження. Ну і по ділом з тобою, Саньок. Ой, знаєш, взагалі ж я помітила в цьому сезоні, що дівчата не так сильно хаяли одне одного з приводу зовнішності. Вони навіть компліменти говорили одні одній. А що це з ними сталося? <laughs> Може, там якийсь газ токсичний напустили? Щось це ненормально на холостяку, щоб дівчата одне одному компліменти робили. О, що то явно не то. Далі у нас дівчина, яку звати Аліна. Аліна – це Даша 2.0 із попереднього сезону. Пам'ятаєш, як Даша прийшла в попередній сезон, вся така розкішна на першу зустріч. І от Дашка отака розкішна і добралася до фіналу. Мені здається, що нам закинули точно таку ж удочку про те, що от подивіться, яка Алінка розкішна зайшла, що вона нагадує Дашечку, значить, Алінка по-любому виграє. Спойлер, Алінка не виграє. І тільки Аліна з'явилася перед всіма іншими дівчатами, так ті відразу її засипали компліментами, що от вона сама розкішна, що вона така впевнена, що вона в цьому розкішному чорному платі. Тобто дають нам, глядачам, да, зрозуміти, що це Даша 2.0, Даша 2.0, вона виграє. Понімаєш, як нам намагають замилити очі? Ну я ж кажу, ми не вчора родилися. Ми знаємо все, ми вже все прочухали. Наступна дівчина Юстина. Чесно, я взагалі не запам'ятала Юстину, що вона там прийшла, що вона там принесла. А всі ще, як завжди, з подарочками приходять, да? Шоу «Здивуй подарком холостяка».
Я б принесла би, не знаю, оленя. <laughs> Чим його здивувати? Оленем. А якщо його зажарити, то Саньок тим більше оцінить. Так от, я за Юстину взагалі не пам'ятаю, що вона робила. Але як тільки Юстина сказала, що вона за патріархат, за патріархальні цінності, і вона от вся от така от дівчинка, дама-господарочка, я ні в якому разі, ну, не звинувачую жінок, які хочуть бути домогосподарками, головне, щоб це було їх бажання, але саме після того, як вона свою тираду за патріархат зачитала, от після того я Юстину і запам'ятала. Скажімо так, ми, дівчатки, не в цій коаліції. Ми в коаліції там, де мужиків б'ють батогами і плебеїв на цеп сажають. О, я в цій коаліції. <laughs> Чоловік має менше рота відкривати, бо рот важко, в принципі, відкривати під каблуком. Світлана – це у нас військова журналістка. Тобто в них є багато чого спільного з холостяком. Дівчинка молодець по діяльності, але трошки така обідчива. Даже не трошки. Їй одна дівчина сказала: ти що, фанатка холостяка?
Ну, ти типу фанатка?
І все. Свєтка обідалася. Свєтка сидить, очима це кліпає, понімаєш? Яка фанатка? Я не фанатка. Так скажи, да, фанатка, да, фанатка, прийду зараз, трухани зніму, на нього закину. Якось підіграй, включися в це все. І вона сидить така, все, надулася, що її фанаткою назвали. Світланка, ну ти молодець, Світланка, молодець. Ну трошки надо цей, понімаєш? Віка. Хто така вообще Віка? Я ж кажу, канал СТБ, ти попридумував ці обкладинки, а мені тепер розбирайся, хто є хто. Хто ця Віка? Це тату-майстер чи хто? Да, це тату-майстер. Ну, в принципі, все. Віка тату-майстер. Конець. Анастасія. Да, помним. Бабушка. Я Анастасія. Боже, Настюха, вона там як прийшла, вона і таролог, і гадалка, і йог, і на камнях щось там теж гадає, і магією займається. В принципі, Настюха, ти дуже розкішна, шикарна жінка, ножка в тебе теж розкошна була, з-під плаття виглядала, прям бомба, ракета. Пожалуйста, Настюшка, не наводь на мене порчу на понос, я тебе прошу. Вероніка арт-терапевт. Я вже мріяла, щоб Вероніка трошечки помовчала. Вона оце притарабанила з собою картину. І як почала оце екскурсія, блін, в Лувр, як будто ти прийшла і заплатила екскурсію там $100.
Начала щось там жінка і чоловік, це єдині, но боги їх розділили. І оце про богів щось, вона весь випуск там чухала за цих богів. Начала розповідати, хто із дівчат яка богиня, що Саньок, він взагалі оцей Арес, бог війни. Потім її щось понесло, взагалі вірші почала читати. Коротше, я сиділа і думала: Вероніка, успокойся, ти угомонишся вже. Як знаєш, в кожній бочці затичка вона була. Вона до всіх діло мала. От зі всіма вона там переговорила, до всіх доїбалася. Вероніка, ми вже поняли, що ти в нас розумна. Все, хватить, спасибо, до побачення. Єлизавета записана на каналі СТБ, що вона модель з почуттям гумору. А що записано про Єлизавету в мене? Я взагалі нічого не записано. <laughs> Я що, її взагалі не записала? По-моєму, якщо я не помиляюся, це саме оця Єлізавета, вона там і співачка, і контент-мейкер, і модель, і діджей. Коротше, по-простому це називається безробітня. Прям як я. Мрія в неї написано, що вона мріє про Терена. Оце тебе, звісно, мрії. Дівчатки, дам вам пораду. Не робіть чоловіка своєю мрією. І взагалі не робіть чоловіка центром свого світу. Ти є ти. І ти на. І та. Вчися читати по губам. І тобі не треба ніякий чоловік для того, щоб це усвідомлювати. Отак от. А чоловік потрібно для того, щоб бити його батогом. Бутиш! Ілона модель і психолог. Все. Все, що можна сказати про Ілону. Понятно. О, Ксенія. Вона у нас, да, СММниця. По професії, а по життю розкошна богиня, і вона не дасть тобі про це забути. Вона 150 разів сказала про те, яка вона розкішна і що їй в собі подобається. Знаєш, це круто, класно себе любити. Але ця любов повинна транслюватися з тебе. От ти от сидиш і ти вже транслюєш оце от кохання до себе. А коли ти ходиш і 150 разів повторюєш, що я люблю це, а я люблю то, а я люблю це в собі, то ти починаєш це зчитувати не як любов до себе, а як скоріше те, що ти намагаєшся убідити мене в тому, що ти розкішна. Розумієш? Ой, Ксенія, до речі, розповідала, що вона була в аб'юзивних стосунках. І оце великий колокол, здоровезний колокол, понімаєш? Коли вона розповіла, що вони з молодим чоловіком з'їхалися майже практично відразу, він її спочатку задарював подарками, а потім це все понеслося і полилося. Да? Оцей аб'юз, вони так і роблять, вони тебе на гачок отак от підсаджують.
А потім починається весілля, і вони показують себе в повній красі. По собі знаю, я так же само роблю. Ну, я з цим працюю, окей? Не надо мені тут. Ля-ля. До речі, Саньок також розповів історію про те, що його зрадила дівчина в свій час. І дівчата цю історію назвали як таким от жестом благородства, що Саньок такий добрий, що зміг простити зраду. А я це розцінюю, це тільки моя думка, що я розцінюю це як прояв слабкості і прояв нелюбові до себе, що ти настільки себе не поважаєш і настільки себе не любиш, що ти готов простити зраду. От як я це розцінюю. Але відтоді Саньок відправився на війну, і саме на війні він зрозумів, що він не може простити цю зраду. Ну і правильно зробив, Саньок, нащо воно тобі таке надо? Баласт скидуєм. Я не жартую про ноги більше. Дорогий Саньок, звертаюся до тебе. Якщо один із цих жартів тебе образив, будь ласка, скажи мені про це, і я вибачуся перед всіма і перед тобою особисто. До речі, Саньку також не сподобалось те, що не одна із дівчат не задала йому питання з приводу його ніг. Що як зустрічатися з людиною з інвалідністю. І я його в цьому повністю підтримую. Це абсолютно нормально, коли ти вступаєш в такі стосунки, ти задаєш людині питання, чи потрібна тобі допомога, яка допомога тобі потрібна. Якщо я тобі допоможу, чи не буде це для тебе якось образливо? Так, кордони, потрібно це все пропитати, потрібно це все дізнатися. Це абсолютно нормально. Ми живемо зараз в такій реальності. Склалося таке враження, що посеред кімнати стоїть огромезний слон, всіх прижало до стінки, і вони такі: слон? Який слон? Я не бачу ніякого слона. Далі в нас дівчина Аліна. По професії вона сомельє, і прийшла вона з бокалами. І Саньок їй каже: ну ти, звісно, чуділа іще та. Алінка, ти що, Алінка? Я ж не п'ю. Я всюди про це говорю, що я не п'ю. А Саньок хочеться спитати, ти що, думаєш, що кожна дівчина оце сидить, читає твої книги і дивиться твої інтерв'ю? Ну, дівчинка не знала, це нормально. Дізнається, коли буде з тобою спілкуватися. Це були дівчата тих, які обрав холостяк. А хто у нас залишився? Жменька наша, да? Анька зі своєю мовною школою, Лаура, Юля, яка з києм приперлася, і Інка, яку я взагалі не пам'ятаю, хто це така. Ну і там щось мімо чисто пробіжали, я й не поняла за них. Чисто залетіли на огоньок. А от три дівчини, яких не обрали, але вони такі цікавенькі, це Поліна, хірург в 26 років. Я вже перечитала всі коментарі з приводу того, що як в 26 років вона може бути таким розкішним хірургом, як вона про це розповідає.
Коли їй потрібно було навчатися щось там 6 років, да? А потім ще інтернатура, там, здається, 3 роки. Здається, мені Полінка трошки таки підбрехує. Ну, мені сподобалося, як вона сказала, що саме цінне в роботі її – це руки. І Саньок каже, добре, що не ноги. Ну, бачиш, ми з Саньком на одній хвилі. Ми би з ним зійшлися. Поліна там з таким недовольним лицем сиділа весь випуск, що мені стало цікаво, а як ти проводиш операції свої, коли ти так не любиш людей? Ще одна дівчина, яку не взяли, це Марічка. І вона зустріла холостяка в ліжку. З козирей пошла. От і правильно, а наші чоловіки взагалі потрібні, да? В ліжку і батагом. Птш. Любі чоловіки, ви ж розумієте, що це все жарти. Ми вас всіх любимо і дякуємо за те, що ви захищаєте нас і нашу країну. Ну, але деяких із вас я би все одно би відшмагала би. <laughs> Так от, Марічка, вона має свій проєкт, своє шоу на Ютубі. І вона в своє ліжко запрошує політиків, військових. І мені просто стало цікаво, хто така Марічка? Якщо би я зараз завела би своє шоу, навряд чи якийсь би політик до мене прийшов. Ну, можливо, якийсь місцевий депутат. І то теж вряд ли. А ще я не поняла реакцію Санька, коли він почав задвигати Марічки за те, що ну, я не розумію цей формат шоу, що у тебе в ліжку хтось є, я не хочу одного разу прокинутися і щоб в моєму ліжку хтось лежав, якийсь політик, ліжко – це взагалі інтимне місце. Саньок, хто тобі написав цей сценарій? Ти надто серйозно восприйняв це все. Ну і остання дівчина, і якщо чесно, мені сумно за те, що її не обрали, це Катерина. Вона прийшла на милицях, тому що потрапила в автокатастрофу. І в неї був ризик того, що вона лишиться своєї ноги, і вона в цей момент знайшла канал Терена, і він таким чином дуже сильно її підтримав тим, що він робить. Вона сама по собі, я не знаю, така милашка. А, я згадала, хто така Інна. <laughs> Я згадала, вона така женщина, за мілашку сказала і згадала, хто така Інна. Женщина-зефірка, таке миле, таке от тю-тю-тю-тю-тю. Прийшла ці глини, ой, ручки, ручки лепила з холостяком. Я думала, що її оберуть, якщо чесно, а Інку не обрали. І от так же само не обрали і Катьку. Катька мілашка, ще й озорниця, шутниця. І дуже сильно мені нагадує одну мою знайому. Я навіть спочатку подумала, що це вона. Така думаю, а ти там що забула, Василина? От такий у нас холостяк, от такі у нас дівчата, і от такий у нас перший випуск холостяка, який йшов, я нагадую, практично 7 годин. Канал СТБ. Я так розумію, це з перервами воно було 7 годин.
А так, ну, години 5, напевно. Можливо, як шоу буде виходити, ми зробимо огляд іще на якісь серії, обсудимо, обсмакуємо кісточки, да? І дівчат, і Терена, що вони там творять і чудять. А вже ж хочу виразити подяку своїм спонсорам. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я потрошечки збираю на нову камеру, щоб підвищувати якість відео. Но це не означає, що вміст цих відео я також буду підвищувати. Хорошо, домовились. А каналу СТБ хочу сказати: плач. Плач за мною. За те, що не обрав мене.